Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в рамках нашого третього курсу задач з параметрами ми продовжуємо розглядати ті завдання з параметрами, які були в тій чи іншій формі у ЗНО 2008 року. Ми з вами добралися до додаткової сесії. В додатковій сесії було два завдання з параметром. Перше з них – це задача 31, задача з короткою відповіддю. Знайдіть усі значення параметра, при яких ось така система рівнянь має єдиний розв'язок. Якщо таких значень кілька, то відповідь запишіть їх суму. Пропонується і учням, і вчителям. Ну, вчителям, я думаю, це усна задача, в принципі. Пропонується учням натиснути паузу, спробувати розв'язати це завдання. Ну, маю сказати, що якби я був як у вчителі, там, здавав ЗНО, то ніякого іншого способу, крім розв'язувати, підходити до цього з графічної точки зору, в мене б не було. Чому? Тому що графік першого рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4 – це коло із центром в точці 0, 0 і радіусом 2. Я можу це навіть, давайте тут напишу, коло з центром у точці 0, 0 і радіусом 2. А друге рівняння y дорівнює х квадрат плюс а я починав з того, і учням завжди пропоную. Давайте припустимо, що ніякого а немає. Y дорівнює х квадрат. Ну немає а, а дорівнює 0. Що це таке? Це парабола, гілки якої напрямлені вгору, і абсолютно очевидно, що така парабола двічі перетинає наше коло, тому в даному разі це парабола для а дорівнює нулеві. Ну, блакитним давайте. І така парабола двічі перетинає наше коло, і а дорівнює нулю абсолютно точно не задовольняє умові. Тепер давайте розбиратися. Якщо а більше нуля, що буде відбуватися? Ця парабола буде рухатися вгору. А дорівнює 1 на 1 вгору, а дорівнює 2 на 2 вгору, а дорівнює 18 на 18 вгору, а дорівнює 1 друга на 1 другу вгору. І ми розуміємо, що наступає такий момент, коли вершина параболи, тобто поки ми рухаємося до точки, вершина параболи пробігає оцей відрізочок від 0 до 2, парабола і коло будуть мати один єдиний, два розв'язки. А один єдиний наступить тоді, коли вершина параболи буде співпадати з точкою 0, 2. Ну, я можу так от, давайте блакитним так само почну щось таке малювати. Ось вона ця парабола. Тобто, коли ми параболу підняли на дві одиниці вгору, ми абсолютно точно маємо у систему, тобто парабола і коло мають одну спільну точку, тому система абсолютно точно має один розв'язок. Якщо А менше нуля, то ми маємо нашу параболу рухати вниз на модуль А одиниць. Тобто, якщо, наприклад, А мінус 1, то ми маємо параболу на одну одиницю вниз і так далі. Ми розуміємо, що поки ми будемо рухатися по цьому зеленому відрізочку, у нас так само буде дві точки. Потім, коли парабола сяде на точку мінус 2, я можу це спробувати, ну, намалювати. Можливо, буде в мене не так красиво, акуратно, але ви зрозумієте, що в нас буде три розв'язки. Потім ми параболу будемо ще нижче рухати. Буде розв'язків, скажімо так, 4 навіть в якийсь момент, а потім в якийсь з моментів наступить такий момент, коли завдяки симетрії парабола буде дотикатися якось отак до кола, буде дві точки, і потім парабола поїхала вниз, і спільних точок не буде. Тобто, одним єдиним значенням, коли ця система має єдиний розв'язок, є А дорівнює 2. Все, вся задача. Тому я і сказав, що для вчителів це, в принципі, усна задача, абсолютно, на мою думку. Тепер, ну, для того, щоб фільм не був тут, а що там, 2 хвилини фільм, що він показав? Ну, показав хороший усний спосіб, що показав. Але все-таки вся справа в тому, що є досить багато учнів, які не дружать з графічними образами, скажімо так. Ну, не дружать і все. Чи можна це розв'язати аналітично, не застосовуючи графік? Ну, в принципі, можна. Але розв'язування аналітичне, воно, в принципі, ну, складніше. Перший спосіб – це використати інваріант. Використати інваріант. У мене в курсі другому є використання інваріантів при розв'язуванні задач з параметрами, там завдання складніше. Що я маю на увазі? Припустимо, що mn є розв'язок даної системи. Звернемо увагу на те, що в нас х квадрат двічі х квадрат, змінна х двічі у квадраті більш ніде нема. Це означає те, що мінус mn також розв'язок. А раз так, то єдиний розв'язок ми можемо отримати лише коли m дорівнює нулю. Але не треба робити висновок, що якщо m дорівнює нулю, то ми маємо єдиний розв'язок. Тобто розв'язок єдиний буде у форматі 0n. Тобто ми підставляємо замість х 0, Ми бачимо, що утворилося y квадрат дорівнює 4, y дорівнює, і ця система має розв'язки y2, y дорівнює мінус 2, якщо а дорівнює 2, y дорівнює 2, якщо а дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 2. Але казати, що для цих значень у системи нашої початковий один розв'язок не можна. Ми повинні взяти а дорівнює мінус 2, перевірити. І тоді ми побачимо, що три розв'язки, в принципі. Взяти а дорівнює 2, перевірити, побачимо, що єдиний розв'язок. Тобто ви бачите, що часу піде набагато більше, на жаль. <clears throat> Перший спосіб – це, ну, використати ось таку хорошу властивість цієї системи, але ця властивість, ну, вона нам допоможе, але вона забере дуже багато часу. Другий спосіб. Другий спосіб нічого нам не забороняє рухатися напряму. Тобто замість y підставити ось це значення і сказати, давайте будемо шукати такі значення, щоб це рівняння мало єдиний розв'язок. Розкриємо квадрат, це буде біквадратне рівняння х четвертому плюс 2а плюс 1 х квадрат плюс а квадрат мінус 4. Коли це біквадратне рівняння може мати єдиний розв'язок? Тоді, коли, по-перше, оцей коефіцієнт буде нулю дорівнювати. Тобто а квадрат мінус 4 дорівнює 0, а дорівнює 2 або мінус 2, і знову треба перевіряти. А дорівнює 2, ми будемо мати ось таке рівняння. І будемо мати єдиний корінь 0, але нам же треба, щоб і y був єдиний. Розумієте, в чому справа? Це треба буде перевіряти. А дорівнює 2, підставляємо, і х дорівнює 0. Що ми будемо мати? Y квадрат дорівнює 4, y дорівнює 2. Y дорівнює 2 буде єдиний розв'язок. А якщо а дорівнює мінус 2, то наше рівняння буде х в четвертому мінус 3х квадрат дорівнює 0, і тут вже розв'язків, як ви бачите, 3 штуки. Не підійде. Ну, тобто, другим способом аналітичним, який я показав, теж можна розв'язати. Але, на мою думку, в даному рівнянні, в даній системі рівнянь, в даному завданні з параметром графічний спосіб набагато, набагато, набагато виграшний. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.